Мені прям хотілося потрусити кожну людину у світі і сказати «Come on, wake up!»
Мене звати Дар'я Коломієць, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів.
Це війна.
Такий блюзик. А, як гарно! Ну це ж реальний фанк. Ось як це виглядає.
Я думала, що моя реакція завжди буде або бити, або бігти. Вперше в житті я заморозилась. Я стала і зовсім не могла зрозуміти до кінця, що робити. Я побачила людей, які починають збиратися, сідати в автівки, пакувати величезні пляхи води, буквально своє життя у валізу. І стоячи вже ось тут, біля балкону, я зрозуміла, що я нікуди не хочу їхати. Для мене це знову показало, що ми ніколи не знаємо, як ми себе поведемо до моменту, поки ми не опинимося в цих обставинах. А це не просто <laughs> якісь обставини, це війна. І це війна, у якій смерть дуже і дуже близько. І це перший в житті мій такий досвід. Мені хочеться, ну, якось розказати, докричатися. З моєю емоційністю мені прям хотілося потрусити кожну людину у світі і сказати «Come on, wake up!» Ми тоді ще були наївні і всі кричали «Close the sky!» там, і це всі історії. І, і мені буквально хотілося отак кожній людині розповісти там через свою історію, через історію людей, з якими я була в цьому укритті, через історію людей, які я почала читати, слухати. І я зрозуміла, так треба робити це з допомогою того, що я можу, навіть знаходячись в укритті. І я перше, що зробила, я просто на диктофон записала те, як я зустріла п'яту ранку двадцять четвертого лютого.
П'ята ранку двадцять четвертого лютого для мене розпочалася з дзвінка від моєї сестри.
Я пам'ятаю свою першу емоцію. Я була зла, що мене розбудили. Я подумала, блін, я так солодко спала. Перші тридцять хвилин війни, яку я вже, блін, почула, я шукала свою капу. Це річ, яка мені зовсім не потрібна на війні. Але я так стала на коліна, і тупо півгодини я не могла робити нічого. Я сама з собою балакала і казала, так, стоп, спочатку я знайду капу, а далі все вирішимо.
І я пам'ятаю, я розказала, і, по-перше, мені стало самій трошки легше, бо це був як сеанс якоїсь психотерапії. Друге, я ще раз почула, що це просто жах, який ми переживаємо у двадцять першому столітті в центрі Європи. І я зрозуміла, що кожен українець переживає це унікально.
Я розумів, що панікувати не можна, я розумів, що треба швидко зібратися і все робити, тому я просто дивився на небо, і мені здавалося, що наче я потрапив у фільм, фільм про війну, там, де літають літаки і все бомблять.
У мене було достатньо планів і мрій. І двадцять четвертого вони всі зупинилися. Не стало просто співачки Джамали, а стало дійсно щось, не знаю. Все зламалося.
Я вважаю, що після всього, що ми зараз переживаємо і ще будемо переживати, ми мусимо увесь свій біль, злість, несправедливість, агресію. Ми маємо все це виписати у творчість. Ті люди, які займаються творчістю, у картини, у вірші, у музику. Ми просто мусимо цю біль переварити, у кожного це свій процес і свій термін. І висловити. Тому що, ну, культурою треба це теж зафіксувати і передати обов'язково.
Щастя це рівнять тебе з весною. Щастя хоч хвилину.
Я пишу електронну музику, ще минулого року я почала семплувати туди саме е, оці вініли. Тобто, наприклад, «Смерічка». Можна брати, семплувати, робити з цього теж танцювальні електронні треки, але вони будуть вже наші, з нашою культурою, з нашою історією, з нашою землею, нашим ароматом. Е, і тому головне це те, що там ми будемо пишатися, Я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, я дуже не хочу розчаруватися, що перестануть ті люди, які платять Spotify, всім можливим стрімінговим платформам купу коштів і продовжувати слухати всяку рашистську фігню у вигляді репу і всього, що вони намагаються там робити. Кожен українець, він несе різну долю, але все ж таки відповідальності в тому, що відбулося. Хтось в компромісах, в якійсь культурі, да, там діячі, політики, не знаю. А ми, наприклад, українці, от за що я можу взяти відповідальність? За те, що ми щоденно, рутинно не нагадували світу про анексію, про те, що сталося на Донбасі, щоденно, от прям як зараз. І тому я і зараз закликаю усіх е, українців е, не робити таких самих помилок, а щоденно нагадувати про те, що відбувається зараз в Україні. І я вважаю, що рутинно, щоденно до нашої перемоги ми маємо нагадувати світові, що відбувається. Аби він трошки так, а, окей, а, окей, а, окей, а, окей. І не тільки від тих е, злодіянь, які відбулися там після Бучі, Ірпеню і того, що ми бачимо. Бо тоді світ, пам'ятаєте, він такий, а, ой, прокинувся, ой, прокинувся, о, жах, о, жах. І я вважаю, що це ми кожен день маємо транслювати. І так само мала транслювати вісім років тому кожен день. Я вже декілька років у своїх сетах інтегрую цю музику на вечірках. І так було цікаво спостерігати, як приходять, ну, такі модненькі хіпстерки, різні, кльові. І всі такі «Вау!» І я розумію, що навіть ті, хто її не знає, ну вона, вона тупо качає. Ну, бо це тупо качає. І, і я просто до того, що ось як поширювати. Е, діджеї досить шукати знову щось таке десь крутезне. Всі діджеї для мене в першу чергу це селектор. Селектор – це людина, яка знаходить цікаву музику, якою хоче поділитися. Ось, української музики. Я зараз вам поставлю взагалі такий крутяк. Це ансамбль ВІА, вокально-інструментальний ансамбль «Водограй», який в цілому вже знали у всьому світі.
А, як гарно! Нам є ким пишатися і завжди було. Шкода, що в якийсь момент ми це забули.
Дівчина білява, ножиці закопала,
Ну це ж реальний фанк.
кого не чарувати, чорний доні того, що для тебе все ходив, за рученьку водив.
Ху-ху.
Ой, старий.